Привіт усім! Недавно мені стало цікаво про значення логотипів автомобілів, знайшов цікаву інформацію і вирішив поділитися нею у новому відео. Приємного перегляду! Логотип Volvo представляє собою круг зі стрілкою, спрямованою вправо вгору, що є старовинним символом заліза, який також асоціюється з римським богом Марсом. Цей символ використовується для позначення міцності, стійкості і надійності, характеристик, з якими асоціюється продукція Volvo. Крім того, цей логотип підкреслює шведське походження компанії та її історичні зв'язки з металургією, оскільки Швеція відома своїми високоякісними сталями. Таким чином, логотип Volvo символізує силу, якість та довговічність, що є основними цінностями компанії. Логотип Alfa Romeo є одним із найвпізнаваніших в автомобільній індустрії та має глибокий історичний зміст. Він складається з двох основних елементів – це червоний хрест на білому фоні. Цей символ є емблемою міста Мілан, де компанія була заснована. Він представляє герб давньої знатної сім'ї Вісконті, яка правила містом у середньовіччі. Друге – це зелений змій з короною, що поглинає мавра. Цей символ також походить з герба сім'ї Вісконті. Зелений змій, бізйон, символізує відвагу та мудрість, а зображення мавра є спірним і часто трактується як символ перемоги над ворогами. Ці два елементи разом втілюють історію, спадщину та італійське походження бренду Alfa Romeo. Вони підкреслюють зв'язок з містом Мілан та наголошують на багатій культурній та історичній спадщині компанії. Логотип Kia складається з простої, але ефективної символіки. Основні елементи логотипу Kia включають текстову частину логотипу, яка містить назву бренду Kia. Це назва корейської автомобільної компанії, яка стала досить впізнаваною у всьому світі. Друге – це овальна форма. Логотип Kia зазвичай представляється у вигляді овальної форми. Це символізує єдність, цілісність і гармонію, а також хрестоподібна структура всередині овалу. В центрі овалу зазвичай розташована хрестоподібна структура, яка може нагадувати підсилювач аудіосигналу або крила птаха. Ця структура може символізувати енергію, динаміку та рухливість. Загалом логотип Kia є символом стабільності, інновацій і відкритості до майбутніх можливостей. Його простий дизайн і легка впізнаваність допомагають зміцнити ідентичність бренду на ринку автомобільної промисловості. Логотип Infiniti складається з двох основних елементів – кільця, яке виглядає як шлях, який веде в майбутнє, та вертикальних ліній, що представляють гіркий вітер. Кільце в якості шляху. Круг або кільце є символом безмежності Та безкінечності. У випадку логотипу Infiniti воно може символізувати нескінченні можливості, які відкриваються перед клієнтами, а також постійне стремлення до досягнення нових висот. Вертикальні лінії. Ці лінії можуть асоціюватися з гірким вітром, що обіймає каркас, або з швидкістю та динамічністю. Вони можуть також символізувати лінії, що перетинаються, що вказує на сполучення різних шляхів та можливостей у житті. У цілому логотип Infiniti виражає ідею нескінченності, відкритості для майбутніх можливостей та стремлення до інновацій та вдосконалення. Логотип Hyundai представляє собою емблему у вигляді стилізованої H, що схожа на поперечний шестигранник з еліптичним кінцем. Ось основні аспекти, які символізують цей логотип. Стилізована літера в логотипі представляє першу літеру назви бренду Hyundai. Окрім того, її форма також нагадує поперечний шестигранник, що може символізувати стабільність, міцність і надійність бренду. Еліптична форма на кінці логотипу може вказувати на сучасність, інновації та технологічний прогрес компанії. Вона також може асоціюватися з елегантністю та динамічним характером автомобілів Hyundai. Загалом логотип є символом сучасності, інновацій та надійності. Він допомагає створити впізнаваність бренду на ринку автомобільної промисловості та підкреслити ключові цінності компанії. Логотип Honda складається з емблеми, що зображує літеру H, якісно вписану в круг. Ось основні аспекти, які символізують цей логотип. Літера H представляє першу літеру назви бренду Honda. Це простий, але відразу впізнаваний елемент, що наголошує саму назву компанії. Круг як форма є символом єднання, цілісності та безкінечності. У контексті логотипу Honda круг може вказувати на цілісність та єдність бренду, його цілей і спрямованості до майбутнього. Загалом логотип Honda є символом простоти, елегантності та ясної ідентифікації бренду. Його простий дизайн і відразу впізнаваний стиль допомагають створити сильну ідентичність бренду на ринку автомобілів та мотоциклів. Логотип Ford є одним з найбільш впізнаваних у світі і має простий, але елегантний дизайн. Основні елементи логотипу Ford включають овальну форму логотипу, яка була введена в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Вона стала символом компанії і використовується до сьогодні. Овальна форма надає логотипу універсальності і легко впізнається. Синій колір фону символізує надійність, професіоналізм та стабільність, які асоціюються з брендом. Напис Ford, виконаний у курсивному шрифті, який створив Чайлд Харольд Вілс, інженер і близький друг Генрі Форда. Цей шрифт додає логотипу відчуття традицій та спадщини. Початковий напис Ford використовувався ще на перших автомобілях компанії. Логотип Ford у цілому символізує спадщину компанії, її довголітню історію, стабільність, надійність та якість продукції. Він відображає принципи, на яких була заснована компанія Генрі Фордом, і які продовжують бути Основою бренду до сьогодні. Логотип Fiat для італійського автовиробника має багату історію і кілька етапів еволюції. Назва Fiat є абревіатурою від Fabbrica Italiana Automobili Torino, що перекладається як «Італійська автомобільна фабрика в Турині». Сьогоднішній логотип має простий, але елегантний дизайн із сріблястими літерами на червоному або синьому фоні. Цей дизайн підкреслює сучасність та елегантність бренду. Символіка червоний колір в сучасному логотипі часто асоціюється з Італією, динамічністю та пристрастю, тоді як сріблясті або білі літери символізують елегантність і сучасність. В цілому логотип відображає його італійське походження, багату історію та прагнення до інновацій і якості. Логотип Citroën представляє собою два шеврони, В-подібні символи, розташовані один над одним. Цей дизайн має своє коріння у технічному відкритті засновника компанії Андре Сітроена. До того, як заснувати автомобільну компанію, Citroën розробив спеціальний тип зубчастих передач, відомих як гіпоїдні шестерні, які мали V-подібний профіль. Ці передачі були ефективнішими та міцнішими порівняно з традиційними конструкціями. Тому два шеврони символізують технічну інновацію та інженерну досконалість, що відображає історичний акцент Citroën на інновації та передові технології у виробництві автомобілів. Вони також підкреслюють спадщину компанії та її прагнення до інженерної якості. Логотип Audi складається з чотирьох переплетених кілець, які символізують об'єднання чотирьох компаній-засновників автомобільного союзу Auto Union у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Кожне кільце представляє одну з цих компаній. Об'єднання цих чотирьох компаній створило основу для сучасного бренду Audi. Логотип символізує єдність, співпрацю та багатство інженерних традицій, які об'єдналися для створення одного з найуспішніших і найвідоміших автомобільних брендів у світі. Логотип Chevrolet, відомий як Bow Tie, метелик або галстук-метелик, має цікаву та трохи загадкову історію. Існує кілька версій походження цього логотипу. Перша версія з шпалерами, розказана самим Вільямом Дюрантом, співзасновником компанії, говорить про те, що він побачив цей візерунок у шпалерах у французькому готелі під час подорожі та вирішив використати його як емблему для Chevrolet. Друга версія свідчить, що Дюрант побачив цей дизайн у рекламному оголошенні у газеті. Його дочка підтверджувала, що він був вражений цим символом і вирішив, що він буде ідеальним для логотипу автомобільної компанії. Ще одна версія пов'язана зі швейцарським походженням Луї Шевроле, співзасновника компанії. Ця теорія стверджує, що логотип натхненний хрестом на національному прапорі Швейцарії. Незалежно від точного походження, логотип Chevrolet став одним з найвпізнаваніших символів у світі автомобільної промисловості, символізуючи якість, надійність та інновації, які асоціюються з брендом.